Із плином часу не загоюється рана 26-річної давності. Рана, зроблена війною в Афганістані. Знову місяць лютий і знову лунають афганські пісні про службу і десант, побратимів і матерів. У актовій залі районної державної адміністрації багатолюдно. Зібралися ставищани з нагоди 26-ї річниці виведення військ з Республіки Афганістан та вшанувати всіх учасників бойових дій на території інших держав. Розпочали захід звучанням державного гімну України.
Доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Відлітають у вічність роки, і скільки б їх не минуло, не зітруть вони у народній пам'яті імена воїнів-афганців. Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять наших земляків, які віддали своє життя, увійшовши у безсмертя. Запалили свічі і поіменно згадали військовиків.
Альмужний Валерій Володимирович.
Опять нести на родину героев, которым в 20 лет.
Козій Станіслав Іванович.
Которым в 20 лет могилы роют.
Свою пісню загиблим воїнам-афганцям присвятила Ірина Кравчук.
Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі.
До слова запросили голову районної ради Віктора Паланського, який у своєму виступі зазначив, що ця зустріч – це данина пам'яті всім, хто причетний до героїчної і трагічної афганської війни.
Хочеться, щоб життя продовжувалося, щоб на кінець наступив і в Україні довгожданий мир, щоб ми повернулися до справжнього мирного життя, до розбудови нашої країни в економічному розвитку, досягнення певних прогресивних успіхів. Всім вам бажаю Міцного здоров'я, щастя, довголіття, звичайно, сімейного благополуччя. Хай в нашій країні запанує мир.
Почесні грамоти районної державної адміністрації і районної ради за активну життєву позицію, участь у військово-патріотичному вихованні підростаючого покоління отримали житель селища Ставище Володимир Січкар, Леонід Кравчук із села Кривець і Анатолій Алексєєнко з Василихи. Також цього дня вручили подяки учасникам бойових дій Сергію Затишному із села Сухий Яр, бесічанину Анатолію Мерезлому та жителю села Винарівка Павлу Валігурі. Пам'ятну медаль з нагоди 25-ї річниці виведення військ з Афганістану отримав Сергій Грищук. Продовжили концертну програму виступи працівників районного будинку культури.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив, любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Хай повірить мати й син, що нема мене. Друзі втішаться тим, було й про мене. Сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна. Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя в країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Довго замовчувалась війна в Афганістані, а потім вона прорвалася віршами й піснями, трагічними, світлими та мужніми, щирими і проникливими. Саме такі пісні звучали у виконанні Романа Войцехівського і Василя Горбуненка.
Посмотрите, ребята, посмотрите, девчата, память лица поставила в ряд. Это парни, которым будет вечно по 20, это те, кто прославил десант.
А на завершення урочистостей свої музичні композиції подарували учасники білоцерківського творчого колективу «Ташакор».
Надежда только на друзей, на этих молодых парней, на безотказный автомат да трехэтажный мат. И этот скоротечный бой уносит жизни за собой. Смерть без разбора наугад косит ребят. А те, кто выжил в этот раз, не прячет слез своих из глаз. Сегодня ты, а завтра я. Идет война. А тот, кто выжил в этот раз, не прячет слез своих из глаз. Сегодня ты, а завтра я. Идет война. Все тропинки, все дорожки помню, по которым довелось пройти. Там стоят все так же эти горы, где когда-то шли наши бои. Отпусти меня, война, отпусти, не тревожь моей души, не тревожь. Дай забыться тебя, дай уйти, но ты все же не даешь, не даешь.
Величезна роль і неоціненна заслуга в проведенні цього заходу спонсорів, які допомагали в організації урочистостей, присвячених Дню пам'яті. Це директор товариства «Інтерагроінвест» Віктор Дабіжа, директор товариства «Інтерагросервіс» Василь Міщенко, директор товариства «Сузір'я Попружна» Михайло Зеляк, голова правління ВАТ «Ставище РТП» Василь Смик, директор СФГ «Русь» Микола Шандрук, директор товариства «Агромашсервіс» Ігор Шинкаренко. Особлива подяка приватним підприємцям Віктору Бабенку та Володимиру Рябоконю, а також колективам навчальних виховних комплексів номер 1 та номер 2, відділу культури і місцевим ЗМІ, телерадіокомпанії «Грант» та районній газеті «Сільські обрії».